Вітаю, так, вважаю. Що там? Кого там викрали? Кого, кого? Поняв, поняв. А якось є? Ва, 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 ваші. Добре, не питання, зараз знімлю вашу бодікамеру. Так, зняв бодікамеру, поклав сумочку, не питання. Ще раз, ще раз? Що, що? Та на що ви цілите зброю, громадянин? Я без зброї приїхав. Ну. Так точно. Кажіть ваші требування і так далі, ну це не так, якщо що робиться. На майбутнє вам, хлопці. Угу. Поняв. Та не питання. Прошу, зараз. Тримайте. Угу. Угу. Поняв. сто п'ятдесят тисяч. Угу. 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 Я можу якось впевнитись, чи- чи з громадянином все добре, його кормили, поїли, бінтики, може, йому, може потрібна медична допомога. Може він взагалі не вас, якби. <clears throat> Щоб впевнитись в його безпеці.
Та-та-та-та-та. Ага, все, бачу, бачу, бачу. Все, добре. Е, ви там його не били, не цей. Він в порядку. Не били, не ображали. Все, доб... добре, не питання. Скільки в мене є часу? Бо треба ж поїхати, взяти гроші, зняти. М, да, думаю, да. Давайте. Тоді на двадцять п'ять я тут буду. Добре. Все, скоро приїду. Та. Та я зро- я зрозумів. Та ні, не питання. Не питання, не питання.
Так, з вами, пане, спілкувався чи ні? Так, взяв, так, дістав з кишені сто п'ятдесят тисяч із гаманця. Поклав, розклав їх тут на капоті та дав громадянину напроти. Ну, хочете, можете перевірити, ні? Да, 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 не питання. Все є. Ні-ні-ні, громадяни, ви маєте. Е, да-да-да, ну, пані Юлія, зачекайте. Вибачайте. Е, дивіться, е, по божим пра... по божим правилам ви ма... Ні-ні-ні, ви маєте мені його віддати. Ви мені. Так ні, у вас є зелений коридор, вас ніхто не рухає, ви маєте мені його. Ви маєте мені його залишити. Або ми взагалі не мали би тут зустрічатися, мали би зустрічатись на якійсь там заправці і так далі, якщо так взяти, громадянин. Це по-перше. По-друге, можете перед. По... Так, да, вас ніхто не рухає, ми не маємо права вас рухати. Ви, ви запросили в нас Божий коридор, він у вас є, ми вас не рухаємо, за вами не слідкуємо. Ви можете перечитати, там є правила пограбування та викрадень. Да. Там, блядь, зараз пош... За секунду, зараз я тобі даже скажу, яке правило. Ну, я можу. Та є зараз, да я почекаю, чекай, я ж нікуди не діваюсь. Секунду. Ви можете його, ви маєте мені його привезти. У вас є на то час. Бо ми мали би зустрічатись там на якійсь заправці, магазині чи ще десь. І ви маєте його. Ні, ви не маєте його відпустити просто. Зараз, секунду, я шукаю.
Та я знаю таку комбінацію, на жаль, е, я не пам'ятаю цю формулювання, зараз перечитую. Добре, ладно, хуй, е, фіг з ним. А де його я можу забрати тоді? Як мені дізнатися, де він є? Біля якої? Ну, де мені його забрати там через хвилин п'ять? В районі сімнадцятої заправки, я понял. Хорошо. Не питання. Гарного вам дня. Ю- Юль, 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 на зв'язку? Юля. Пані Юля. Шеф! Шеф! Е, дивіться, там було тільки що викрадення співробітника ОП, я виступав як перемовник. Бодікамеру, звісно, вони в мене забрали, знищили там. Но відеорегістратор я встановив на машині. <laughs> Так що відеозапис є. <laughs> Людей в зеленому. Я вас кликав, щоб ви це зробили. Ну я сподіваюся, що я зробив це все правильно. Та я поняв. Ну, коротше, я встановив вроді як сподіваюся, що правильно відеореєстратор, який все записав, бо машину мою вони не перевіряли. <clears throat> Тому є і є один, по ідеї, зафіксований номер автомобіля, люди в зеленому викрадали співробітника. сто п'ятдесят тисяч. Та-та-та. Зараз приїду тоді до вас. А через скільки ви зможете? Я. Все, плюс, не питання тоді. Все, дякую вам велике. Буду вас очікувати. Щоб з машини нічого не сталося по дорозі.
Здорово! Що ти? Бандит, сідай. Як так тебе викрали, а? Розповідай мені. М, Та, блядь, в тебе ж бодікамеру теж зірвали. Чи ти пам'ятаєш ще прикмети? Бля, зараз бодіка треба буде взяти. У мене гади теж забрали. Ну вони не знають, що в мене писав відеореєстратор. <laughs> Там ще й машина з номерами одна була. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Чуєш, дайте бодікамеру, а? <laughs> Видайте. Будь ласка. Що? Що що? Ні. Вашого співробітника викупляв. Ви ж не могли його викупити. Прийшлось мені їхати, ні? Відеорегістратор собі на машину встановлювати. На то вони, бачиш, взяли, зірвали з мене бодікамеру, все лишили. Ну, піздець. Но відеореєстратор працює. Я їбу. Громадянин. Та т- затримую його, закрита територія. Йобана хата. Посвідчення відкинь. Що це таке? Громадянин, це закрита територія, йдіть. Вам тут даже написано. написано. Де тут? А де, де десь тут написано у вас було? Далі, я не туди зайшов. Вот. Вхід для персоналу. Ні? Громадянин. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну я не співробітник цього відділу, ну ладно. <clears throat> Це інша історія. <laughs> Хто я? О, бодікамеру принесли, да? <laughs> Дай бодіка. Так, все, підібрав. <laughs> Так зараз ти в Т Т сядеш, не буде дозволу на зброю. Шариш? <clears throat> Ні, відмовлено. Ай-яй-яй. Та ладно, відпусти на перший раз попередження, ну типу, ну все одно, ну так не можна, громадянин. Бо це є закрита територія, і, е, яка потім карається кримінальним кодексом проникнення на закриту територію.
А це вже до співробітників поліції. Все, га- їхав цей. Чуєш? То. А я не можу. У мене такого нема. Так, е, співробітник, а ну, ходімте, з вами поспілкуємось. Кого там викрадали, де там у вас офіс є? О, ваш офіс. Побуду у вас офіс. Так, розповідай, що там у вас було. Ага. Угу. А ну, опишіть мені тоді його одяг. А в якому кольорі люди були? Угу. Угу. Я поняв, а який одяг, прикмети і так далі, може, там якісь татуювання були. Е, макіяж білий був? Я вас зрозумів. Угу. Все, зрозумів вас. Ага. Все, поняв, прийняв, записав собі в нотатку. Добре, будемо розбиратись з цим. Більше бажано не попадайтесь їм. Все, вас врятували цей. Гарної вам тоді днини.